Хай собі висить та ікона, вона мені не мішає. Но якщо, Господи, на це нема Твоєї святої волі, не гнівайся на мене, я лиш догодити Тобі хочу. Мені нема різниці, є вона на стіні чи нема. Я хочу Тобі догодити. Господи, утверди мене в цьому, як воно правильно має бути. А Бог відкриває Ісаю і каже, правильно має бути так. Не можна з поліна зробити Бога. Не можна Бога намалювати на папері, тому що Бог є живий на небі. Коли ти йдеш десь по лісі, Бог почав працювати над моїм розумом, коли ти йдеш по лісу, а коли ти йшов маленьким хлопчиком по селі, і тобі було страшно десь біля кладбища, і ти молився до мене, чи була біля тебе ікона? Кажу, ні, Господи, а я тебе чув, чув. Значить, якщо я тебе там почув без намальованого Бога, невже не можу тебе почути в хаті? Люди деколи кажуть, це потрібно для святості дома. Я знаю, мені багато раз приходилось чути, як матюкаються чоловіки, голови сімей, цілий дім обвішаний іконами, а він матюкається, на чому світ стоїть. І подружня зрада здійснюється не один раз при іконах, і матерщина, і вбивства стаються у домах, де є ікони. Чому? Тому що намальовані боги, вони не мають силу відвернути людину від гріха. Є живий істинний Бог, який відвертає людину від гріха. Тому, друзі мої, коли людина отримала знання, достатньо отримати знання, щоб другу заповідь Божу почати виконувати завжди. З того моменту, як Бог мені це відкрив, в мене нема більше проблем з виконанням цієї заповіді. Я її зрозумів, я її прийняв, і вона, вона для мене вже якби не актуальна. Мені не важко виконувати цю заповідь.